Доброго дня! Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Лофотен з колекції Scandi. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стрейчовий чохол Nordic Comfort. Модель названа на честь Лофотенських островів, одного з найкрасивіших місць у Норвегії, тому цей міні-матрац для справжніх поціновувачів краси та комфорту. З одного боку, Memory сім Zone Effect – це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, створює різні зони жорсткості та подарує максимальний комфорт. А з іншого боку, матеріал натурального походження Coconut Coir, що зробить сторону міні-матраца більш жорсткою. Міні-матрац Лофотен. Чохол Nordic Comfort. Матеріал Memory сім Zone Effect. Матеріал Coconut Coir. Висота моделі п'ять сантиметрів. Модель має ефект два в одному та відповідно два різних ступені жорсткості три та п'ять. Комбінація цих матеріалів дозволить насолодитися улюбленими відчуттями в одному матраці. Достатньо його просто перевернути. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати.